Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, і сьогодні ми розберемо ще один дуже крутий проект, дроп якого ми можемо фармити. І це Meteora. Нарешті ми поговоримо про топовий проект на Solana, ми розберемося, чи варто його фармити, що за це можна отримати і нарешті як його фармити. А з вас лайк, підписка, дзвіночок, коментар обов'язково, тому що ми стараємось для вас. А ми поїхали! Meteora – це децентралізована біржа та менеджер ліквідності на Solana, а глобальна ціль проекту – це збільшення ліквідності в blockchain Solana. десять відсотків від загального саплаю буде роздано через дроп. І якщо ви пропустили Hyperliquid, нещодавно ще Arkham роздав, то Meteora – це чудова можливість для вас зайти з мінімальними ризиками. На Meteora є також ікс пі, це такі поінти, немає лідерборду, вони нараховуються ретроспективно, є спеціальні сервіси, де можна це перевіряти, але менше з тим. У вас є два варіанти, як фармити ікс пі. Перший – це ви кладете ліквідність в один з пулів і заробляєте просто за те, що поклали певну суму грошей. Інший варіант – це фармити комісії трейдерів за те, що ви кладете Solana або там інші монети в динамічні пули. І про це ми також поговоримо детальніше трошки пізніше. Як працює фарм, який інтерфейс Meteora, як краще фармити, які є варіанти фарму, як уникнути зайвих ризиків. Починаємо розбиратись. Зараз коротка тезисна інформація, цікаве про Meteora. По-перше, в нас десять відсотків на дроп. По-друге, в нас фіксований алгоритм видачі ікс пі, тобто можна прорахувати майбутні винагороди. Також у нас пули концентрованої ліквідності, які дозволяють ще більше фармити ікс пі за комісію від трейдерів. Ну і, звичайно, це все на Solana, тобто в нас низька комісія і велика швидкість. Як нараховується ікс пі? Один долар в пулі ліквідності – це один ікс пі на день. Але один долар заробленої комісії в ді ел ем пулах – це тисяча ікс пі. А тепер ми переходимо безпосередньо до огляду інтерфейсу Meteora і до того, як, що, куди нажимати, як фармити і взагалі що в нас є. Дивимось. Також, окрім App Meteora, ще є Edge Meteora. Бо Edge Meteora – це, можна сказати, як тестова платформа. Тут розробники тестують нові монети, нові пули. Це не означає, що тут, типу, вищий шанс ректанутись. Просто на Edge Meteora більше пулів, тут швидше додаються нові пули, ніж на App Meteora, тому можете користуватися в цілому і тим, і тим. Отож, сайт Meteora виглядає в нас наступним чином. Давайте швиденько пробіжимося по інтерфейсу. В правій частині екрану ми бачимо наш гаманець, скільки в нас Solana. Натиснувши на налаштування, ми можемо змінити R P C, якщо якесь в нас ем, зависло, перестало працювати, змінюємо R P C або вставляємо своє кастомне. А ось тут ми можемо налаштувати комісію, тобто Priority Fee. А ось тут, натиснувши на дзвіночок, ми можемо налаштувати сповіщення. Дуже крута функція від Meteora, тобто ми е, вказуємо адресу і ми можемо обрати наш Telegram, написати його або пошту, і е, нам буде приходити сповіщення, коли наша позиція вийшла за межі ренжа. Тобто приходить час звернутися, повернутися і прийняти якісь дії. Ідемо далі. Ем, з такого важливого ще внизу в нас, натиснувши на ось цей логотип Юпітера, ми можемо безпосередньо проводити тут свапи на самій Meteora, використовуючи Юпітер, е, налаштовувати також комісію, slippage, що завгодно, якщо вам треба щось швидко купити або продати. Тепер переходимо безпосередньо до Meteora. Вгорі в нас ідуть вкладочки Pools, це пули е, ліквідності. Також у нас іде портфоліо, тобто тут ми можемо побачити е, наші позиції. Наприклад, ось я закидував в пул Melania Solana. Зараз в мене там нуль, але воно позначається, оскільки там в мене була взаємодія і, можливо, там якісь декілька центів залишилось. M три M три – це Pump Fun від Meteora. Тут запускаються нові токени, мемчики. І натиснувши More, ми також можемо побачити Vaults. Це Dynamic Vaults, це, коротше, ми кладемо сюди ліквідність в пули динамічні. Тут можна поки що покласти U S D C, U S D T, Solana, дві обгортки і U X D. І в Dynamic Vaults наші активи динамічно перерозподіляються по різним протоколам. Ми можемо побачити, скільки в нас тут залочено ліквідності, та по яким протоколам який відсоток іде. Я сюди нічого не закидував, тому у мене нуль. Також у нас є Farms. Тут ми можемо наші обгортки з пулів закидувати далі в метеоровські пули і фармити додаткову дохідність. Але тут у нас A P I майже всюди близько нуля, тому це не зовсім дохідна історія. Звичайно, якщо немає якихось додаткових винагород за це.
Повертаємось назад, вкладочку Pools. Зайшовши на вкладку Pools, ми бачимо, що у нас є цілих п'ять категорій пулів. І зараз потрібно зробити невеличку ремарочку. Я повертаюсь до того, що я казав раніше, що ми прийшли на Meteora фармити поінти, а поінти нараховуються наступним чином. За один долар ліквідності нам дають е, один поінт. За один долар заробленої комісії нам дають тисячу поінтів. Тримаємо це в голові, що нам важливо заробляти комісію. Також можна, звичайно, надавати їм ліквідність, тому що Meteora загалом, як я й казав раніше, побудована для того, щоб розширювати ліквідність на Solana, робити її більш стабільною, щоб її було більше. Тому в першу чергу проект, протокол дає нам багато варіантів, куди ми можемо запхати ліквідність. Але ми полюємо за дропом, тому ми будемо фармити комісію. Я буду йти з кінця, і щоб ми прийшли до точки призначення, куди нам треба. Отож, Multi-Token Pools – це пули зі співвідношенням більше, ніж два токени. L S T Pools – це пули, які призначені для підтримки протоколів та їхніх обгорток, щоб вони були більш стабільними, там була більш висока ліквідність і так далі. Pools with Farms – це автоматично створені пули, які створюють L P-пару і засовують її в фарм. Також у нас є Dynamic Pools, це такі більш стабільні пули, вони тут також є створені самою Meteorою з галочкою. Це якраз ті пули, які перерозподіляють ліквідність між, між різними протоколами, виконуючи основну задачу, для чого була створена Meteora. І нарешті ми повертаємось до D L M M Pools. Отож, в D L M Pools ми можемо якраз фармити комісію, те, про що ми говорили раніше, і фармити наші поінти. Отож, D L M Pools. Ми бачимо варіанти пулів. Solana до U S D C, Trump до U S D C, Layer, Fartcoin, Jupiter, Jailstool. Коротше, що нам важливо? Відкривши вкладочку, ми бачимо, що всередині в нас ще дуже багато пулів. Прям нереальна кількість. Вони відрізняються за декількома параметрами. Це bin step, зараз розповім. Це комісія, це T V L, це об'єми за двадцять чотири години. Зафіксували. Найважливіше, на мою думку, тут це bin step. Тобто це розмір, ну, це, можна сказати, крок переливання Solana в інший актив. Якщо не зрозуміло, показую, що це означає. Давайте покажу на іншому пулі якомусь.
Наприклад, Layer Solana, топ. Е, поясню. Дивіться, наприклад, уявіть, що ось це range вашої покупки. Ось тут умовна ціна сто доларів за якийсь актив, і якщо у вас двадцять бінів, двадцять точок покупки, вони будуть стояти відносно близько один до одного, то, ну, наприклад, давайте поясню, що таке біни. Біни – це точки вашої покупки. Уявіть ситуацію, що якийсь актив коштує сто доларів. Ось тут знаходиться ця точка, от сто доларів, коли ми там відкриваємо пул. Якщо у нас двадцять бінів, то у нас буде ось так ось двадцять точок покупки рівними сумами. Ну, звичайно, не рівними, ми далі розберемось. У нас буде двадцять точок покупки, і <clears throat> якщо ціна вийде з цього ренджу, то ми далі будемо, типу, фіксувати мінус. Якщо у нас буде сто бінів, ця зона буде в п'ять разів більша, у нас буде більше точок покупки, і це, типу, як сейвовіше і не так ризиково е, фармити. Тому звертаємо увагу, щоб бінів було, ну, сто штук, щоб ми прям не рехтанулись. Ну, чим більше, тим краще. Показую. Наприклад, відкриваємо двадцять бінів, натискаємо Add Position, наприклад, пишемо одна Solana, і ми бачимо, що у нас будуть покупки до п'яти тисячних. Якщо ми зайдемо Layer сто двадцять п'ять, натиснемо Add Position, вкажемо одну Solana, то ми бачимо, що в нас покупки будуть до двадцяти п'яти десятитисячних. Типу, прям радикально сильно більша зона е, входу. Тепер пояснюю далі. Нам, ну, ось у нас є Your Position, але оскільки в нас ще немає позиції, ми натискаємо Add Position. Тут також, по ідеї, все має бути зрозуміло. Тут ми налаштовуємо slippage, тобто додавання в пул. Тут ми swap slippage, якщо ми будемо свапати токени ось тут. Також ми можемо ввести, що ми хочемо, типу закинути Solana. Якщо в нас є холдерський layer, то ми можемо в рівній парі закинути. Це ви вже обирайте, що ви хочете закидувати. Ну, я б рекомендував, якщо ви хочете фармити, то фармити від Solana. У нас, звичайно, є кнопочка Autofill, яка в нас збалансує п'ятдесят на п'ятдесят в еквіваленті долара, але поки що ми цього не робимо. І так, ідемо далі. З бінами розібрались, що от сто штук нас задовольняє. Менше не треба, бо це, типу, ризиково. Це для інших людей, ін-, ну, там, які звертають увагу на інші характеристики пула.
Зайшовши в цей пул, ми бачимо активи, які тут є, бачимо BinStep, Base Fee, Max Fee, тобто десять відсотків, Protocol Fee, Dynamic Fee. Е, бачимо комісія, яка була нафармлена за двадцять чотири години, це сто сорок тисяч доларів. Також ми відразу можемо перейти на DEXTools, G M G M, DexScreener, тобто знайти інформацію про токен Layer на інших платформах, провести аналіз. Бачимо, що об'єми в нас впали з майже семи мільйонів до одного. Тобто, оскільки я це відео вийде в четвер, я його пишу в середу, для мене вчора був лістінг Layer, тобто там було дуже багато угод, ем, якраз з моменту лістингу, і на цих угодах на всьому фармилася комісія. Тобто вчора було на лістингу Layer фармити комісію Meteora дуже типу профітно. Отож, ми бачимо інформацію, що ми можемо закинути, і в нас є три варіанти фарму. Е, можна сказати, три стратегії: Spot, Curve і Bid-Ask. Відразу потрібно сказати, що коли ми закидуємо сюди токени, ну, допустимо, давайте змоделюємо, змоделюємо, що ми в спільній долі закинули Solana і Layer. Тобто, коли ціна леєру буде падати, тобто ось зараз там, тобто п'ятдесят сім десятитисячних, ціна, наприклад, буде рухатись в цю сторону, і е, коли вона буде падати, ми, типу, будемо купувати Layer. Тобто в нас Solana буде переливатися в токен Layer. Якщо ціна буде рости, тобто рухатись в цю сторону, у нас токен Layer буде переливатися в Solana. Тобто, якщо він повністю вийде з цього ренджа в ліву частину, тобто ціна дуже сильно впаде, ми залишимось з токеном Layer і нас виб'є з ренджа. Якщо ціна буде дуже рости, то ми продамо весь наш Layer по ось цим цінам, на кожному біні ми будемо продавати, продавати, продавати і вийдемо з цього також ренджа, і типу наш фарм закінчиться. Нам важливо, коли ми починаємо фармити, щоб ціна монети трималася в цьому ренжі. І чим довше вона тримається в цьому ренжі, тим більше комісії ми фармимо. Від цього є три стратегії. Перша спот – це коли біни однакові. Наприклад, якщо ми будемо фармити лише за Solana, без автофіла, вибачте.
Наприклад, якщо ми будемо фармити лише за Solana, то ми маємо розраховувати, що ціна токену Layer має падати, ми будемо переливати з Solana в Layer, і поки вона знаходиться в цьому ренжі, ми фармимо комісії. На споту це, типу, не так багато можна зафармити, тому що біни однакові, і там ваша доля на фоні всього ринку буде сильно розмита, ви не так багато будете фармити, але все одно будете фармити. Ідемо далі. У нас є стратегія Curve. Curve – це означає, що, е, наприклад, якщо ми заходимо на, просто от на Solana без леєра, то в перші моменти, тобто ось як тільки ціна від нашої точки входу почне падати, ми будемо більше переливатись і ми будемо максимальну кількість комісій фармити саме тут. А далі вже там, якщо ціна сильно впаде, там ми нічого не будемо фармити, цією стратегією мало хто користується. Також є Bid-Ask. Bid-Ask – це протилежна історія до Curve, тобто це гарна історія, якщо ви бачите по графіку, що ціна ось зараз має впасти, вона буде там летіти певний проміжок часу, і потім вона в якийсь момент зупиниться і буде торгуватися. Тобто ось тут ми заходимо, ось вона буде падати, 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 по вашим розрахункам, пропозиціям, варіантам, прогнозам, вона десь в цьому діапазоні зупиниться, і ось тут в нас будуть самі жирні біни, і ось тут ми будемо фармити більше всього комісій. Але вважайте, щоб вона не вийшла з ренджа, бо залишитись з пустим відром. Ось. Також в нас є отакий ползунок, слайдер, не знаю, як він називається. Ми можемо змінювати що завгодно, ми також можемо зрізати кількість наших бінів. Тобто, навіть якщо нам пул пропонує, скільки цей пул нам пропонує, сто двадцять п'ять, ми можемо їх зрізати до, наприклад, ось цього дальнього діапазону, щоб ось тут, якщо ціна буде падати, щоб ми взагалі нічого не робили і тільки в цьому діапазоні фармили. Приблизно якось так. Я точно впевнений, що вам це може здатися чимось складним, незрозумілим. Мені також на моменті ознайомлення це було надзвичайно складно, але тут необхідно враховувати факт, що е, якщо щось складно для вас, то воно точно складне і для всіх інших людей. Тобто, який шанс, що більшість людей побачить цю складну, складну історію і такі, типу, я не буду розбиратися, да, шанс громадний, я дам відповідь за вас. Тобто більшість людей просто в цьому не будуть розбиратися, не будуть е, читати гайди. До речі, в документації Meteora це все розписано, ну, там багато дуже тексту, тому ми вам даємо скорочену інформацію. І багато людей пропустять точно цю історію. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то ви вже великі молодці, ви вже дуже багато зробили. Тому я б вам рекомендував розбиратися, спробувати.
Попробувати самим поклацати, спробувати це на практиці. І... Але зважайте дуже сильно на ризики, тому що високий шанс тут ріктанутися просто неймовірний. Я от зараз повинен згадати ще раз про ризик менеджмент, що не, не залітайте в монети, якісь регпули, які тільки з'явилися. Пам'ятайте про ризик менеджмент. У нас було відео про ончейн трейдинг, про інструменти ончейн трейдера. І от при роботі з Meteorою треба трошки все одно мати якісь навики в ончейні. Тобто вам потрібні якісь в будь-якому випадку базові навики в ончейн торгівлі, щоб ви могли перевіряти монети на rug pull, розуміти, які прийнятні об'єми торгівлі, яка монета взагалі не торгується, яка пустишка, не заходити в які будь-які підряд пули, щоб щось спробувати зафармити. Постійно треба слідкувати за позицією. Знову ж таки, не ризикуйте, бо вас виб'є з ренжа, залишитись з якимись монетами, які перельєте всю сола, от поставите, зайдете в якийсь пул, включите bid-ask, ціна полетить вниз, ви залишитесь з якоюсь монетою, яка, можливо, вже ніколи в цей рейндж не вернеться, і просто ректанетесь. Тому завжди вважайте, коли займаєтесь Meteorою, то слідкуйте за своїми пулами. Звичайно, якщо це якісь низьковолатильні активи, і ви там трошки фармите комісії, то можна не так, типу, сильно слідкувати. Але якщо це якась нова монета, дуже волатильна, яку там ціна скаче вверх-вниз, то необхідно слідкувати і взагалі спочатку навчіться, спробуйте з мінімальним сайзом, і якщо вам це зайде, у вас вийде, то будете додавати більше. Дійсно, ще раз повторю, що те, що виглядає складно, зазвичай приносить найбільший профіт. Також є такий сайт, який називається Metlex. Тут ми обираємо ді ел ем-пули. Тут можете налаштувати, як вам більше хочеться, по, ну, різним налаштуванням, що тут є по об'ємам, Max T V L, Min T V L, комісія, яка нафармлена за двадцять чотири години відносно T V L. І тут в нас найшвидше появляються нові пули, тобто ви заходите, аналізуєте, які в нас є варіанти, тут вказані піни, тут, по суті, вся необхідна вам інформація. Далі ви цей токен аналізуєте на DEX Screener і вже приймаєте рішення, чи хочете ви заходити в цей пул і фармити комісії на цьому токені. Підсумовуючи саме з інтерфейсом, необхідно пам'ятати, що в нас є різні варіанти фарму, необхідно пам'ятати, що нам важливо фармити комісію, необхідно пам'ятати, що тут дуже легко ректанутись, тому обов'язково це враховуйте і спочатку протестуйте все на практиці з невеликими сумами. А ми переходимо до висновків загалом по Meteora.
Отож, які в нас висновки? Meteora – це один з найперспективніших проєктів на Solana зараз. У нас зарезервовано десять відсотків на дроп. У нас працююча система ікс пі, а також різні стратегії фарму на Meteora. Тому, якщо ви хочете мінімізувати свої ризики, то заходьте в стабільні пули. Якщо ви хочете спробувати максимально ефективно фармити, то заходьте в ді ел ем пули з вищою комісією. Чим раніше почнете, тим більше ікс пі ви заробите. Тому не гайте час, пробуйте вже, розбирайтесь вже і пишіть в коментарях, яка стратегія фарму вам сподобалась найбільше і як ви будете фармити ікс пі. Ну і звичайно, не забудьте натиснути вподобайку, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити виходи нових відео. Пишіть ваші запитання в коментарях, ми на них будемо відповідати. З вами був я, Віктор, ваш DOUBLETOP.